Сьогодні з вами говорить лікар. І те, що ви зараз почуєте, може змінити роботу вашого кишківника вже з найближчого ранку. Більшість людей роками намагаються очистити кишківник. Але роблять це неправильно і тільки шкодять собі. Проносні, клізми, жорсткі детокси. Усе це дає короткий ефект і залишає здуття, спазми та втому. Але є спосіб, який працює інакше. Він не змушує кишківник, а запускає його природний нічний механізм очищення. Усього одна ложка насіння на ніч, і вранці кишківник сам виводить усе зайве, м'яко і без зусиль. І найважливіше, цей метод не викликає здуття. У цьому відео я поясню, яке саме насіння працює найкраще, чому його потрібно приймати саме на ніч, а не зранку. Ви дізнаєтесь, як очистити кишківник без болю і як уникнути помилок, через які більшість людей не отримують результату. А наприкінці я скажу, кому цей спосіб не підходить. Це важливо, тому дивіться до кінця. Почнемо з простого, але дуже важливого запитання. Чому вранці у багатьох людей немає нормального очищення кишківника? Людина може харчуватися начебто правильно, але результату все одно немає. Багато хто одразу думає, що проблема в їжі, мовляв, з'їв щось не те або замало клітковини. Насправді, в більшості випадків причина глибша, вона не в денному раціоні. Проблема в тому, що кишківник не отримує правильного сигналу вночі, а без цього сигналу він просто не запускає очищення. Кишківник – це не трубка, це орган із власним біологічним годинником. Він працює за чітким ритмом, так само як серце чи гормональна система. І цей ритм закладений природою. Удень кишківник зайнятий перетравленням, він активно всмоктує поживні речовини. А от уночі його завдання змінюється. Він переходить у режим очищення та відновлення. Саме вночі активується глибока перистальтика, та, яка виводить те, що не встигло вийти вдень. Але після сорока років цей механізм часто починає давати збої. І це відбувається не за один день. Хронічний стрес – одна з головних причин. Нервова система постійно напружена, кишківник буквально стискається, він перестає рухатися плавно. Друга причина – малорухливий спосіб життя. Коли тіло мало рухається, кишківник теж лінується. І третя причина – дефіцит правильної клітковини, не тієї, що подразнює, а тієї, що працює м'яко.
У результаті кишківник не встигає повністю очищатися. Частина вмісту залишається всередині. Залишки їжі починають бродити, утворюються гази і слиз. Людина прокидається з відчуттям здуття, з'являється важкість у животі. Немає відчуття легкості, навпаки, зранку присутня млявість і втома. І тут важливо зрозуміти одну річ – кишківник не лінивий, він просто не отримує умов для нормальної роботи. І саме тут з'являється насіння, про яке ми говоримо сьогодні. Це лляне насіння. Простий, доступний і дуже недооцінений продукт. Лляне насіння не дає різкого ефекту, і в цьому його головна перевага. Воно не змушує кишківник, воно створює правильні умови. Перший важливий компонент – розчинна клітковина. Саме вона вбирає воду.
Потрапляючи в кишківник, вона перетворюється на гель. М'який, слизуватий, захисний. Цей гель обволікає слизову оболонку. Він знімає подразнення, яке накопичується роками. Слизова заспокоюється, і кишківник перестає бути напруженим. Другий компонент – нерозчинна клітковина. Вона працює інакше. Вона не розчиняється, а збільшує об'єм кишкового вмісту. Кишківник відчуває цей об'єм і отримує природний сигнал рухатися. Але це не різкий поштовх, це плавний запуск перистальтики, без спазмів, без болю. І третій дуже важливий компонент – слизові речовини. Про них говорять рідше, але даремно. Вони працюють як природне мастило, полегшують просування вмісту кишківником. Саме завдяки цьому вранці очищення відбувається легко, без різких позивів, без здуття і без виснаження. І тепер ми підходимо до ключового моменту. Чому все це потрібно робити саме на ніч? Уночі нервова система переходить у режим відновлення. Рівень стресових гормонів знижується. Кишківник більше не затиснутий, він розслаблений. Лляне насіння працює повільно і спокійно, поки ви спите. Воно не стимулює, воно готує. Гель поступово проходить кишківником, збирає слиз, токсини та продукти бродіння. Ніч – це час, коли організм не відволікається на їжу і може зайнятися очищенням. А вранці тіло робить те, що закладено природою, виводить усе зайве, без боротьби з собою, без примусу. Якщо ж приймати насіння зранку, організм уже переходить у режим перетравлювання, ефект стає слабшим, а іноді зникає зовсім. Саме тому час прийому тут вирішує все, і це важливо запам'ятати. Тож ми розібрали, чому нічний ритм критично важливий. Але часто люди роблять типові помилки, які зводять результат на нівець. Зараз поясню, і це допоможе вам уникнути розчарування.
Перша помилка – очікувати миттєвого ефекту. Люди п'ють насіння один раз, і якщо зранку немає вау-результату, кидають. Але лляне насіння працює поступово. Перші зміни, легкість, менше здуття ви відчуєте за два-три дні, а стабільність – за тиждень чи два. Друга помилка – збільшувати дозу. Думають, якщо одна ложка працює, то дві швидше. Це не так. Надлишок клітковини може дати зворотний ефект, замість полегшення – важкість. Одна столова ложка – це оптимальна, фізіологічна доза, яка не перевантажує організм. Третя помилка – пити насіння, не давши йому настоятися. Якщо ви заливаєте насіння і одразу п'єте, гель не встигає утворитися. А саме цей гель обволікає слизову і робить очищення м'яким. Тому десять-п'ятнадцять хвилин настою обов'язкові. Четверта помилка – пити насіння чимось іншим, особливо молоком або соками. Це змінює його дію і може викликати здуття. Тільки тепла вода. Вона дає потрібну консистенцію гелю і не дратує шлунок. П'ята помилка – приймати насіння хаотично. Сьогодні випили, завтра забули, потім знову. Організму потрібна регулярність. Це як зарядка для кишківника. Коли ви даєте йому один і той самий сигнал щовечора, він починає працювати в ритмі, а значить стабільне очищення. І ще одна важлива річ – не забувайте про воду. Якщо протягом дня ви п'єте недостатньо рідини, клітковина може дати зворотний ефект. Пам'ятайте, клітковина працює тоді, коли є вода. Пийте протягом дня, і насіння зробить свою роботу. Тепер ви знаєте, які помилки не допускати, а далі найцікавіше. Я розповім, як саме насіння льону мінімізує здуття. І це може вас здивувати, тому залишайтеся, ми наближаємося до найважливішого. Тепер давайте розберемо найчастіше запитання. Чому при цьому способі немає здуття, тоді як від багатьох інших методів воно з'являється? Здуття виникає тоді, коли кишківник подразнюють, або коли в ньому різко починаються бродильні процеси. Проносні засоби діють саме так, вони змушують кишківник скорочуватися різко, газ не встигає виходити, і людина відчуває розпирання та дискомфорт. Лляне насіння працює інакше, воно не стимулює різко. Гель, який утворюється з розчинної клітковини, сповільнює процеси бродіння. Він буквально ізолює залишки їжі від слизової. Кишківник перестає дратуватися, газоутворення зменшується. Крім того, лляне насіння живить корисну мікрофлору. А саме дисбаланс бактерій часто є причиною здуття.
Коли корисні бактерії отримують їжу, вони витісняють ті, що викликають бродіння. Саме тому через кілька днів живіт стає спокійнішим, навіть у людей, які роками страждали від здуття. І тут важливий момент. Якщо здуття посилилося в перші один-два дні, це нормально. Це означає, що кишківник почав рухатися, і мікрофлора перебудовується. Але вже на третій день цей ефект зникає і з'являється відчуття легкості. І зараз ми підходимо до ще одного важливого блоку. Кому цей спосіб підходить ідеально, а кому потрібно бути обережним? Про це я скажу далі. І це справді важливо знати, тому не перемикайтеся. Тепер давайте чітко розберемося, кому цей спосіб підходить найкраще і кому потрібно бути уважним. Насіння льону особливо добре працює у людей після сорока років. Саме тоді кишківник найчастіше втрачає регулярність. Цей спосіб підходить тим, хто має сидячу роботу, а також тим, хто мало рухається протягом дня. Він добре працює при хронічній важкості і при відчутті, що кишківник не допрацьовує. Також це хороший варіант для людей із чутливою слизовою, тих, у кого проносні викликають біль або спазми. Але є ситуації, коли потрібна обережність, і про це важливо сказати чесно. Якщо у вас гостре запалення кишківника або загострення коліту, якщо є підозра на кишкову непрохідність, у таких випадках цей метод не використовують. Також не варто починати під час сильного болю незрозумілого походження. Спочатку потрібно розібратися з причиною. Для всіх інших це м'який і безпечний спосіб, за умови, що ви дотримуєтесь дозування. І зараз дуже важливий момент. Цей метод не повинен стати костилем. Його завдання – запустити природний ритм, а не замінити роботу кишківника. Саме тому його використовують курсами, зазвичай дві-три тижні. За цей час кишківник згадує, як працювати самостійно, і потреба в додаткових засобах зникає. І тепер ми підходимо до ще одного важливого запитання. Чи можна поєднувати насіння льону з іншими продуктами? Про це я скажу в наступному блоці, і там є кілька нюансів, які можуть посилити ефект у рази. Тепер важливе запитання, яке я чую дуже часто. Чи можна поєднувати насіння льону з іншими продуктами? Можна, але тільки з тими, що не заважають йому роботі. Найкраще насіння льону працює самостійно, у теплій воді, без добавок. Це дозволяє гелю сформуватися правильно і не викликає зайвих реакцій у кишківник. Але є поєднання, які можуть м'яко посилити ефект і при цьому не викликати здуття. Перше – це звичайна тепла вода протягом дня. Не одразу літрами, а рівномірно. Клітковина працює тільки тоді, коли є вода. Це базове правило, про яке часто забувають. Друге – легка вечеря. Без важкої жирної їжі пізно ввечері. Коли кишківник не перевантажений, насіння працює значно ефективніше. Третє – ранковий рух. Навіть п'ять-десять хвилин легкої активності.
Це може бути проста прогулянка або кілька повільних нахилів. Рух допомагає завершити те очищення, яке почалося вночі. А от чого робити не варто, це поєднувати насіння з проносними. Також не потрібно додавати мед, кефір або соки на ніч. Це може викликати бродіння. Насіння льону не десерт, це інструмент для відновлення ритму. І якщо використовувати його правильно, організм дуже швидко відгукується. Через кілька днів з'являється легкість, живіт стає спокійнішим, зникає відчуття, що щось стоїть, і ранок перестає бути важким. А тепер важлива думка, з якою хочу, щоб ви залишилися. КИШКІВНИК не любить крайнощів. Йому не потрібні жорсткі чистки і не потрібен примус. Йому потрібні умови і регулярний м'який сигнал. Одна проста дія на ніч, і тіло робить усе інше самостійно. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк, так ви допомагаєте каналу. Напишіть у коментарях, чи знайома вам проблема здуття, і чи пробували ви насіння льону раніше. А якщо хочете дізнатися, які ще прості звички допомагають кишківнику після сорока років, подивіться наступне відео на екрані. Дякую, що були зі мною. Будьте здорові!